Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Вітаю, я Марія Кравчук. Сьогодні в програмі «Тиждень Житомир» ми поговоримо про закриття шкіл. шістнадцятого травня на сайті Бердичівської міської ради опублікували проєкт рішення про ліквідацію двох навчальних закладів – гімназій номер шість та номер чотирнадцять. Учням пропонують перейти до інших шкіл. Директорів та педагогів планують скоротити. Ці гімназії розташовані у віддалених від центру мікрорайонах міста. У шостій гімназії навчається триста сорок дітей. Директорка закладу Людмила Патій каже, що рішення про ліквідацію зашкодить навчанню дітей.
Щоб не було директора і не було заступників, економлять на, на заробітній платі в цьому, а тут вони залишаються. Але мене душа болить як директора, як залишиться без е, керівництва, якщо, не дай Бог, щось сталося з дитиною. Мене більше всього турбують діти і колектив, який за моєю спиною, який на сьогоднішній день дуже спроможний.
У гімназії працює понад п'ятдесят вчителів, яких скоротять, каже вчителька Наталія Корбут.
Зрозуміло, що якщо буде закриття школи, то п'ятдесят шість працівників школи, педагогів, і техпрацівників, і всі, всього колективу, зрозуміло, залишиться без роботи. Ви так само живете в Бердичеві. Ви прекрасно знаєте, що в Бердичеві роботу знайти зараз нереально. Педагогу взагалі неможливо, тому що скорочення відбувається по всіх школах через брак фінансів.
У гімназії номер чотирнадцять навчається понад двісті учнів, частина із них онлайн. У проєкті рішення є пропозиція перевести учнів до гімназії номер сім, говорить директор закладу Олександр Григорцевич.
В проєкті рішення там сказано, що громада має забезпечити навчання учнів в інших закладах освіти. Справа в тому, що нам до сьомої школи з цього мікрорайону не дуже зручно добиратися. Тут трошечки відстань. Якщо взяти, то найближчою до нас є школа номер десять.
Скорочення витрат та економія грошей не рятує ситуацію, каже Валентина Адаменко, начальниця Бердичівського міського відділу освіти. Адже у п'ятнадцяти гімназіях за цей навчальний рік кількість учнів зменшилася на п'ятсот осіб.
Якщо у нас на перше вересня було вісім з половиною тисяч дітей, то станом на сьогодні це вісім тисяч. Навіть впродовж навчального року у нас майже п'ятсот дітей виїхали. А субвенція переглядається. Якщо дитина вибуває, а кудись прибуває, ці гроші переходять в інші громади, куди виїжджають, якщо це по Україні. Станом на сьогодні нам не вистачало по субвенції тридцять п'ять мільйонів. З міського бюджету на останній сесії було виділено чотири мільйони.
Звичайно, тридцять один мільйон зекономити, як ви розумієте, це дуже важко.
Учнів шостої та чотирнадцятої гімназій планують перевести в сьому та сімнадцяту гімназії. Там готові прийняти дітей та вчителів. Гімназія номер сімнадцять розрахована на дев'ятсот шістдесят учнів. Зараз там навчаються шістсот п'ять дітей.
Якщо прийдеться нам навчати ще й учнів, з це ж наш мікрорайон, багато дітей в шостій школі – це учні нашого мікрорайону. І, звичайно, що ми обов'язково врахуємо і все, всі ті особливості, які будуть характерні для контингенту цих дітей, для того, щоб і батьки залишилися задоволені. І якщо буде така можливість трудовлаштувати вчителів цього закладу.
Директорка гімназії номер сім Алла Калінська говорить, що сьогодні в закладі навчається чотириста учнів. Також в гімназії облаштоване укриття.
Ми готові працювати в розширеному режимі. Звичайно, готові всіх учнів нашого великого мікрорайону прийняти. Ми завжди підемо на зустріч педагогічним працівникам, тим паче, що я колись працювала в чотирнадцятій школі, я працювала заступником директора одинадцять років. Я знаю педагогічний колектив, прекрасний педагогічний колектив, і ми готові забезпечити їх роботу.
Педагогів двох гімназій мають оптимізувати, але в інших навчальних закладах є вакансії. Розглянути питання оптимізації мають на сесії Бердичівської міської ради наприкінці травня. На Чуднівщині планують закрити шість гімназій. Повідомлення про це оприлюднили на сайті Чуднівської міської ради сімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. У класах П'ятківської, Дубищенської, Красносільської, Будичанської, Карвинівської, Вакуленчуківської гімназій мала наповненість класів. Всього в школах Чуднівщини навчається тисяча вісімсот сорок шість учнів.
Повинно бути сто тридцять п'ять дітей. Сьогодні в школах, крім Чуднівського ліцею, наприклад, і Великокугринецького ліцею, в нас таких дітей немає. За собою тягне відповідну фінансову додаткову з місцевого бюджету, тому що субвенції освітньої не вистачає на утримання навчальний заклад. Враховуючи те, що до двадцять сьомого року ми повинні сформувати в Чуднівській громаді вже ліцей, а на сьогоднішній пропозиція тільки Чуднівського ліцею є, у нас в навколишніх громадах Вільшанської, Краснопільської не буде ні одного ліцею. І ми формуємо тут на Бозі відповідну мережу.
Директорка Будичанської гімназії Галина Романенко каже, що в гімназії навчається дев'яносто вісім дітей з двох сіл. Про обговорення ліквідації закладів освіти дізналася із сайту міської ради.
Провели обговорення у колективі. Думка і батьків, і батьківським комітетом ми вже обговорили це. Налаштовано на те, що ми будемо відстоювати функціонування Будичанської гімназії.
У П'ятківській гімназії навчається вісімдесят учнів.
Різко почала зменшуватись кількість учнів, коли забрали десятий-одинадцятий клас. Згідно закону про освіту, клас дванадцять, клас не менше п'яти дітей. В нас найменший клас п'ять, найбільший клас дванадцять. Треба вважати, що ми ж перебуваємо де? Ми перебуваємо у сільській місцевості. І відповідно, відповідно ось така наповнюваність класів. Нами робиться все можливе і навіть неможливе для того, щоб зберегти. Вчителі повідмовлялися від абсолютно всіх доплат.
Батьки учнів П'ятківської гімназії зверталися до міської ради та відділу освіти з проханням не ліквідовувати гімназію. У дев'ятьох класах Вакуленчуківської гімназії навчається сто двадцять учнів.
Найближчі три роки у нас станом на перше вересня е, має бути сто десять учнів, і по найближчій мережі на три роки також сто десять учнів. Тобто планка не нижче ста десяти, але все можливо.
Ольги Бондаренко в гімназії навчаються троє дітей.
Нам конкретної інформації ніхто не дає. Просто кажуть, що не вистачає коштів. Я написала звернення до державного, до освітнього омбудсмена в грудні минулого року. В лютому мені прийшла відповідь, що, за словами керівника відділу освіти, школу, гімназію нашу ліквідовувати чи реорганізовувати не планують.
У Чуднівській міській раді не знають, чому гімназіям не вистачає грошей.
Вони готовляться до своєї мережі. Ми в минулому році дали фінансову самостійність закладам, і вони самі управляють своїми коштами. І наскільки я поняв, що їм вистачало коштів. Чому зараз їх не вистачає? Ще пояснень не було.
Експерт з питань організації та розвитку шкільної освіти Сергій Дятленко каже, що зменшення кількості школярів спричинене демографічною ситуацією. І така тенденція спостерігається по всій країні.
Наповнюваність і класів, і закладів освіти суттєво змінюється, зазнає суттєвих змін. В зв'язку з цим органи місцевого самоврядування мають реагувати на цю ситуацію, ну, щоб оптимізувати свої видатки, власне, на освіту і їх, ну, вирівняти зі своїми можливостями. Тому закриття шкіл, призупинення діяльності є досить таким частим явищем. А дехто жаліється на те, що в них не вистачає педагогічних працівників, і тоді очевидно, що не буде проблеми з, з працевлаштуванням, але дехто змушений буде шукати іншу роботу, а не педагогічну.
Експерт говорить, що сума освітньої субвенції для громади найбільше залежить від кількості учнів у навчальному закладі.
Є і інші показники: відсоток сільського населення, от, там площа, густина населення, але то вже інші. Є кількість учнів. Причому вона не залежить ні від кількості шкіл, ні від кількості педагогічних працівників, а вона залежить від кількості учнів. Тому якщо взяти, наприклад, тисячу учнів і на ці тисячі учнів навчаються в п'яти школах, це буде одна сума, і якщо тисяча учнів навчається в одній школі, це також буде та сама сума. Витрати тільки будуть пов'язані з підвезенням цих дітей до тої одної школи. Звичайно, чим більше, так сказати, оптимізація мережі, тим легше забезпечити її фінансування. Ба більше, забезпечити сучасним обладнанням одну школу і забезпечити сучасним обладнанням п'ять шкіл – це також суттєва різниця.
На сьогодні це все. Дякую, що залишаєтеся з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». В студії для вас працювала Марія Кравчук. До нових зустрічей!